Добрий день, канал. Давно не були на каналі. Коротесеньке відео. Наша Каліфорнія. Йдемо прибирати біля крилів. Сьогодні неділя, вихідний день. Треба чистити. Це наші малята. Як то кажуть, випадково появилися, бо я не планую, зараз не запускаю. Точніше, є вже крилиці запущені, бо бачу, що нам не буде хватати крилів. Бо скорочуємося поволі, клітки порожніють. Вже є 5 кліток порожніх, зараз я чистим, готуємо до окролів. Зараз запустили 5 крилиць. Наш змішаний метелик. Тут наші чорні метелики. Так що готуємося до окролів. На кінець жовтня будемо мати кроленят. Як в минулому відео розказував, що ціна на шкіру так і стала, шкіру поки що не збираю. Викидаємо, закопуємо. Це наші метелики, всі крилички гарні. На плем'я будемо. Одна є така дрібна ремонтна, подивимося. Запускати будемо всі. Каліфорнія метелик. З цих ще не знати, що буде, будемо видіти. Так що народ, підписується, коротеньке відео.